Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відлуння війни у парканах знайшли майже двісті мін часів Великої Вітчизняної. За покликом захисники тридцять четверта річниця утворення територіально-рятувального загону та Дубосарського козачого округу. Знову на воду. Тираспольський басейн приймає відвідувачів. Pridnestrovie продовжує жити з газом. Все, як і планувалося. Тираспольтрансгаз отримує блакитне паливо на європейському ринку через Молдовагаз та угорську компанію. Гроші – це російський кредит. Цей варіант вирішення газового питання Приднестров'я запропонувало ще у січні. За формулою Тирасполь і Кишинів до згоди дійшли, далі обговорювали деталі – юридичні та технічні. Переговори тривали весь минулий тиждень. Напередодні комісія з надзвичайних ситуацій у Молдові схвалила транзит газу до нашої країни. Pridnestrovie поступово повертається до звичного життя. Майже дві сотні німецьких мін знайшли в парканах. Напередодні на склад боєприпасів наткнулися спадкоємці перемог. Це були шпрінгміни – одне з найжорстокіших озброєнь часів Великої Вітчизняної війни. Добровольці відразу повідомили у правоохоронні органи. Місце знахідки оточили, а сьогодні зранку почали відкопувати.
Село Паркани. Тут на березі Дністра спадкоємці перемог знайшли цілий склад боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. На схрон наткнулися випадково напередодні, коли шукали невраховані поховання солдатів Червоної армії.
Оно зазвенело так.
Він задзвенів так. Ми подумали, що справді могила, тобто фляжки, ремені, зазвичай такий звук. Думаємо, нічого собі, ще на металошукач знайшли, тобто без рамок.
Відразу викликали міліцію та саперів. На місце події виїхали спостерігачі об'єднаної контрольної комісії. Всю ніч тут чергували, місце оточили. Зранку розпочали розмінування. Іржаві циліндри під землею рядами на глибині майже два метри. До одинадцятої ранку витягли більше ста мін без підривників. Небезпечні знахідки – це шпрінгміни, в перекладі з німецької ті, що підскакують. У сорокові були на озброєнні в німецької армії, ще їх називають «гроза піхоти». Під час детонації снаряд вискакував з-під землі і вражав усе в радіусі двадцяти п'яти метрів. На думку пошуковців, їх залишили в бліндажах фашисти під час відступу.
Когда
Войска отступали.
Коли німецькі війська відступали, залишалися бліндажі, в них складали, щоб до останнього замінувати територію.
Оставались блиндажи, в этих блиндажах складывали, чтобы до последнего либо это все-таки при наступлении уже, то есть это первый год,
Або ж може бути сорок перший рік, коли наступали, форсували Дністер, зупинилися біля села Паркани.
Днестр, или остановились здесь близ села Паркан.
Тут теж були укріплення радянських солдатів, нічого нового не потрібно було копати, могли тут зупинитися.
Опять же, тут точно так же были военные укрепления советских солдат, уже не нужно было ничего нового копать, и вполне могли тут остановиться.
Таким чином цей схрон тут і залишився. Міг прилетіти снаряд, і все це накрило.
Таким же образом этот схрон.
Затікала вода, і все пішло під землю.
На таку знахідку спадкоємці перемог натрапили вперше. Як тільки територію розчистять, активісти руху продовжать пошуки загиблих радянських солдатів, аби повернути ім'я кожного героя.
тридцять чотири роки тому у Придністров'ї створили територіально-рятувальний загін. Спочатку він мав боротися з природними катаклізмами, повенями, пожежами, але пізніше довелося взяти до рук зброю і захищати країну. Тирасполь – меморіал слави в одному строю інженери, будівельники, монтажники – усі, хто тридцять чотири роки тому війшов до територіально-рятувального загону. Олександр Цуркан, ветеран Т Р З, записався в загін одним із перших. Спочатку охороняв підприємства, коли розпочалися бойові дії, воював у районі села Бичок, потім у Бендерах та Кіцканах.
Самое страшное было,
Найстрашніше, коли потрапили в Кіцканах під мінометний вогонь. Вони вирахували, коли нам привезли їжу і почали бити по нас. А так кулі ми ще в селі Бичок у березні спробували, то вже не було так страшно.
Лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянський Союз ще існує, Придністров'ю півроку. Молода держава потребує захисту, ще немає ні міліції, ні армії, ні держбезпеки. Створюють Т Р З.
Почему спасательные? Это единственная такая легитимная форма, которую мы могли создать.
Чому рятувальні загони? Це єдина легітимна форма, яку ми могли створити.
Да, даже мы зарегистрировали в Молдове структура гражданской защиты.
Ми навіть зареєструвалися у Молдові як структура цивільного захисту. Ну а рятувати довелося всю республіку.
И поэтому называлась территориально спасательный отряд.
Говорили, що це придністровський спецназ.
Ну, а спасать пришлось
У нас була перша форма – джинсівка.
всю республику. Говорили, что это приднестровский спецназ.
Ми шили тут, нам Одема допомогла.
У нас была первая форма джинсовка.
Ми одягли весь Т Р З у сині куртки.
Когда националисты на нас напали, когда
Коли націоналісти на нас напали, коли румуни на нас почали наступати, не було підрозділів.
румыны, по сути дела, на нас начали наступать, не было подразделений.
Ось Т Р З і взяли відповідальність на себе. Спочатку з арматурою, потім захоплювали зброю у цих же румунів і почали воювати їхньою ж зброєю.
Вот Т С О и взяла на себя такую ответственность. Сначала с арматурой.
Ветерани територіально-рятувальних загонів вшанували пам'ять загиблих товаришів у війні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та поклали квіти до меморіалу слави. Електромережі працюють у штатному режимі. Весь січень ЄРЕМ та районні служби працювали в авральному режимі. За місяць понад три тисячі аварій. Горіли запобіжники, дроти, пробки, виходили з ладу трансформатори. Як упоралися і як електрики працюють сьогодні, розповімо прямо зараз.
Тирасполь. У провулку Христофорова техогляд електролінії. Такі тепер у всій країні. Після потужних навантажень, кажуть електрики, треба все перевірити, аби не було нових аварій і відключень світла.
На мачтовом рубильнике нам необходимо было зажать все болты.
На щогловому рубильнику нам необхідно було підтягнути контакти, затиснути всі болти.
Если болты не зажимать, в дальнейшем это все греется и горит.
Якщо болти не затискати, це все гріється та горить, внаслідок чого щогловий рубильник виходить з ладу.
Вследствие чего просто мачтовый рубильник выходит из строя, количество аварий уменьшилось, в разы уменьшилось, но они остались.
Кількість аварій зменшилась, але вони є.
Те же кабеля горят, тоже выходит из строя автоматы, счетчики.
Все ті ж кабелі горять, виходить з ладу автомати, лічильники, через те, що колись було високе навантаження.
Из-за того, что когда-то была высокая нагрузка.
Андрію Шпилькіну двадцять п'ять. Останні п'ять років він електромонтер тираспольських районних електромереж. Каже, увесь січень працювали на знос, тепер набагато легше, коли є газ і навантаження на електромережі менше.
Что касается января, у нас все было по-разному. Сегодня мы вот пришли восемь часов, могли задержаться до десяти.
У січні у нас все було по-різному, втомлювалися безумовно і додому пізно приходили. Йшов, дитина спить, приходив, дитина вже спить.
Около семи, да, уставали, безусловно, и домой поздно приходили, и уходил ребенок спит, приходил ребенок уже спит.
На даний момент є газ, є світло, нема таких перебоїв і ми частіше удома.
Місяць без газу для електромереж став серйозною перевіркою на міцність. При цьому в ЄРЕМ заздалегідь готувалися до роботи у надзвичайний стан. Передбачали, що навантаження на електролінії та обладнання зростуть удвічі. Виявилося, що вчетверо. Підсумок – майже три з половиною тисячі аварій по країні.
Работы впереди, конечно, очень много. Хотелось, конечно, поблагодарить персонал за самоотверженный труд, потому что у них весь этот месяц январь у них в домах тоже было холодно, как и у всех было, но ребята работали самоотверженно.
Роботи попереду, звичайно, дуже багато. Хотілося б подякувати персоналу за самовіддану працю, бо весь січень у них у будинках було, як і у всіх, холодно, але хлопці працювали самовіддано.
А за это время было выполнено электроснабжение более пятидесяти многоквартирных, многоэтажных, так сказать, жилых домов по
За цей час було відновлено електропостачання в понад п'ятдесяти багатоквартирних багатоповерхових житлових будинків за тимчасовою схемою. На сьогодні роботи йдуть у штатному режимі.
Ремонти продовжують робити, але все менше аварійних. Наразі переходять до капітальних. Зараз перевіряють усі електролінії, змінюють слабкі ділянки та зношене обладнання. Від пробок до трансформаторів. Усі запчастини на складі. Є й договір із Молдавкабелем, який для ЄРЕМ зробив перші п'ять кілометрів електродротів. У планах створити нову схему електропостачання багатоповерхівок. Наприклад, підключати кабелі тільки повітрям до будинків до п'яти поверхів. Так набагато легше обслуговувати мережі.
Напередодні майже до всіх шкіл Тирасполя повернулися діти, кабінети прогрілися, там вже працюють кухні та їдальні, але є навчальні заклади, де у приміщеннях ще холодно. Там учні продовжують навчатися віддалено.
Тираспольський теоретичний ліцей: у коридорах пусто, у кабінетах теж. Учні не повернулися за парти, бо холодно, батареї ледь теплі.
Здание очень медленно нагревается.
Будівля дуже повільно нагрівається. У нас є кабінети з низькими температурами, є класи, де шістнадцять градусів, є де п'ятнадцять, а є де й тринадцять.
Діти приносять зошити із домашньою роботою, залишають в коридорі і продовжують вчитися віддалено. А це Тираспольська гуманітарно-математична гімназія. Діти з першого по восьмі класи повернулися до школи, ідуть уроки. Шкільну форму скасували, щоб можна було одягнутися тепліше.
Если мы возьмем корпус
Якщо ми візьмемо корпус окремо початкової школи, то середня температура вісімнадцять-двадцять градусів була на восьму ранку. Зрозуміло, день стає теплішим. Протягом дня температура піднімається на два-три градуси вище.
А от в кабінетах, де мають бути уроки старших класів, з дев'ятого по одинадцятий поки що холодно. Їх залишили на навчання онлайн.
Кабинет биологии входит в число.
Кабінет біології входить до найхолодніших у цьому корпусі. Температура тринадцять і три. Середня у цьому приміщенні, звичайно, тут не можуть перебувати діти.
Поки що на онлайн-навчанні залишається і Суворовське училище. Все ще не працює центр розвитку дитини «Золотий півник» у Дубосарах. Там приміщення так і не прогрілося. Не повернулися до нормальної роботи і три школи дитячі садки у Кам'янському районі, у селах Слобода-Рашково, Северинівка та Хрустова. Школи відкриють, коли в кабінетах буде дев'ятнадцять-двадцять градусів. Кам'янка – друга школа, найбільша у районі. Напередодні тут встановили новий твердопаливний котел. Його виготовили на заводі «Електромаш». Раніше на території школи встановили модульну котельню, але її потужності вистачало лише на будівлю початкової школи. Новий котел може обігріти усю школу.
Нам привезли на днях еще.
Нам привезли днями ще один твердопаливний котел вітчизняного виробництва, чому ми дуже раді і думаємо, що це буде гарною альтернативою для того, щоб опалити нашу школу.
Про котли місцевого виробництва напередодні говорили на оперштабі. Вони потужніші за закордонні аналоги, каже прем'єр Олександр Розенберг. Нові котли рекомендують встановлювати не лише у школах.
Там, где есть возможность отапливать.
Там, де є можливість опалювати твердопаливним котлом, треба опалювати. У нас є вугілля, багато підножного лісу, і до кінця сезону можна спокійно економити кошти і топити твердопаливними котлами. Особливо ті котельні, які можуть працювати автономно, їх потрібно від газу відключати та переводити на опалення на твердому паливі, незалежно від того, є газ чи ні.
На оперштабі говорили і про паливо для нових котлів. У планах купити лінію з виробництва пелетів. Їх роблять із соломи, стружки і не тільки. Дубосари – корекційна школа-інтернат. Тут навчаються та живуть сто п'ятдесят дітей із малозабезпечених неблагополучних сімей Дубосарського та Григоріопольського районів. Сьогодні діти повернулися до школи.
Вот что происходит зимой?
Снег.
Полный ответ. Зимой?
Зимой при- происходит снегопад, лед.
Хорошо, бывает снегопады.
Лед бывает. А где мы можем встретить? Где мы можем увидеть этот лед?
На, на, на речке.
Вова Шаповалов у другому класі. На першому році з навколишнього світу отримав п'ятірку. Поверненню до школи дуже радий. Вдома у нього три брати та дві сестри. Наймолодшому Сергію два місяці, найстаршому братові Миколі шістнадцять років. Він топив грубку, коли не було газу. А Вова допомагав мамі доглядати за новонародженим.
В школе весело.
У школі весело, уроки можна робити. Я дуже радий, що побачив своїх друзів та вчителів. Школа – це краще, ніж вдома бути. Коли я виросту, я буду працювати водієм. Мар'яна Голбан із Григоріопольського району. З чоловіком працюють на фермі, у них четверо дітей. Молодші дівчатка ходять до цілодобової групи дитячого садка у селищі Маяк. Це в Григоріопольському районі. Старших синів сьогодні привезла до школи-інтернату у Дубоссари.
У меня два мальчика.
У мене два хлопчики, один у п'ятому молдавській групі та один у третьому в російській групі. Я дуже рада, що відкрилася школа. Дуже добре, тепло, тут гарна школа, важко, четверо дітей і всі вдома. Корекційна школа-інтернат опалюється новою локальною котельнею. Її збудували минулого року.
До ввода в эксплуатацию новой котельной.
До введення в експлуатацію нової котельні ми підключали навіть додатково насоси, аби качало гарячу воду до навчального корпусу. До нового року ми обходилися без цього насосу. Стало тепліше. У нас температура вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів сьогодні. Поки школа прогрівалася минулий тиждень, було трохи прохолодно, а зараз добре. У нас спальний корпус тепліший, ніж навчальний. Сьогодні повернулися діти до центру реабілітації. Увесь січень він працював як пункт тимчасового розміщення. Тут перебували семеро самотніх пенсіонерів та сорок дітей із міських дитячих садків.
Я очень рада, что я вернулась.
Я дуже рада, що я повернулася, що побачила своїх друзів. Не хочу, щоб він закривався більше. Ренаті Возяк вісімнадцять. Центр відвідує десять років. За цей час усі тут стали для неї рідними.
У меня есть друг Кирюша.
У мене є друг Кирюша, ми тут граємо, розмовляємо. Я скучила за всіма сильно, і мама це розуміла.
Рабочее настроение.
Робочий настрій, усі щасливі, дякую, що повернулися до роботи, усі задоволені, і діти щасливі, і всі співробітники ходять, посміхаються. Наші діти як рідні, сильно скучили, обіймаємося, заходять до кабінету самі, сідають займатися. Сьогодні у Дубосарах відкрився ще дитячий садок «Ластівка», на черзі «Золотий півник». Тепло туди подали лише у суботу.
Столичний басейн у січні. Температура води тут була лише п'ятнадцять градусів. Поки не було газу, воду не гріли. Діти тренувалися у спортзалі. Ксюші дев'ять років, чотири з них займаються плаванням. Дуже чекала, коли повернуться заняття.
Я хотела плавать, потому что
Я хотіла плавати, бо тут тепло в воді. Я люблю плавати, тому що в мене тато і дідусь плавали, і мені теж дуже подобається.
Вода у чаші комфортна, двадцять вісім градусів, у приміщенні плюс двадцять три, але буде тепліше, стіни мають прогрітися.
Эмоции просто переполняют, потому
Емоції просто переповнюють, бо якщо в інших видах спорту можна тренуватися, наприклад, у парку, то для плавання потрібний саме басейн, тепла вода. Діти дуже чекали і задоволені. Від занять у залі вже втомилися, а ось на воді подивіться, які вони.
Мы приступаем к работе в полном.
Ми приступаємо до роботи не частково, а в повному обсязі. У тому числі чекаємо наших клієнтів, які придбали абонемент на січень. Вони будуть діяти до кінця березня.
Розпочала роботу і мала чаша. На час газової кризи воду у ній зливали. Наразі у приміщенні тепло, вода плюс тридцять два, басейн працює у звичайному режимі. Абонемент можна купити у касі. Сьогодні тридцять чотири роки спілці дністровських козаків. Це перша у Придністров'ї військово-патріотична організація з'явилася в Дубосарах одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Її засновник Пантелій Сазонов. Так почалося відродження козацтва на Дністрі. Організацію згодом перейменували на Дубосарський козачий округ. Він зараз входить до Чорноморського козацького війська. У Михайла Вакерова сьогодні особливе свято – день народження Дубосарського козачого округу. Офіційно до козацтва він вступив двадцять п'ять років тому, а фактично брав участь у створенні спілки дністровських козаків разом із першим отаманом Пантелієм Сазоновим.
Я с Сазоновым, с Пантелеем Семеновичем.
Я із Сазоновим знайомий був особисто. Ми з ним у вісімдесятих роках працювали на птахофабриці. Він горів бажанням відродити козацтво на цій землі, бо козаки-чорноморці існують тут з шістнадцятого століття. І вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли пішли перші націоналістичні рухи, з його подачі було організовано не козацьке, а народне хвилювання. Щоб не йшли націоналісти сюди, у Дубосари, і не влаштовували нам тут їхню велику національну раду.
Михайло Вакеров разом із Сазоновим у дев'яностому захищав Дубосари, підтримав першого отамана і в лютому дев'яносто першого, коли Сазонов зареєстрував першу у Придністров'ї громадську військово-патріотичну організацію.
Мы все были только рады, что у нас родил, родилось
І ми всі були раді, що у нас народилася така організація, як козацтво. Люди вступали до неї не за якісь блага, тоді цього нічого не було. Всі знали, що ми потрібні для захисту Придністров'я. дев'яносто другий рік показав, що козаки народ згуртований, і коли почалася агресія Молдови, усі козаки, хто був зарахований до козацтва, всі як один встали на захист своєї республіки, своєї сім'ї.
У дев'яностих Михайло Вакаров у козацтво не вступив, вважав, що там можуть бути лише спадкові козаки. А він, вихованець інтернату, знав лише те, що його коріння з Таганрогу. Михайло записався до ополчення. У дев'яносто другому стояв на Кушницькому напрямку. Після війни працював слідчим карного розшуку у Дубосарському районному відділі внутрішніх справ. А у дві тисячі шостому в Таганрозі знайшлися родичі і надіслали йому фото.
деды моего деда.
Діди мого діда у козачій формі, вуса, шабля, ордени на грудях. Я вже зрозумів тоді, що не випадкова людина у козацтві, що я маю віддатися козацтву повністю, що це моє, для того, щоб наше суспільство було більш єдиним, згуртованим. Якщо ми не будемо об'єднані в єдину потужну організацію, з нас толку мало буде.
Михайло Вакаров живе у селі Дзержинське, це у Дубосарському районі. Він капітан міліції у запасі, під'єсаул станції імені Ренгілевича. Зберігає козацькі традиції, передає їх своїм дітям та онукам та розповідає історію відродження чорноморського козацтва школярам. Подвиг героя вісімдесят років по тому, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Іван Солтис закрив собою амбразуру ворожого дзоту. Це сталося під час взяття польського містечка Луїзенталь. Звання Героя Радянського Союзу йому присвоїли у квітні сорок п'ятого посмертно. Майбутній герой Радянського Союзу народився в селі Кузьмин Кам'янського району. У квітні сорок четвертого після звільнення від румунських загарбників на фронт пішло понад триста кузьмінчан. Серед них і Іван Солтис. Бойове хрещення молодий кулеметник отримав у бою під Оргієвом, де був легко поранений. Потім звільняв міста та села України, Білорусі, Польщі. До перемоги Іван не дожив лише три місяці. одинадцятого лютого сорок п'ятого при звільненні польського селища Луїзенталь вже поранений грудьми закрив амбразуру ворожого дзоту. Звання Героя Радянського Союзу було присвоєно посмертно у квітні сорок п'ятого. Сьогодні ім'я Івана Солтиса носять вулиці Мінська, Тирасполя, Рибниці та школа у рідному селі Політех у Кам'янці. На могилі героя у польському Болеславці встановили пам'ятну плиту. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.